До серцево-легеневої реанімації переходимо, коли потерпілий не дихає, незважаючи на відкриття його дихальних шляхів. Ми стаємо на коліна біля потерпілого, оголюємо його грудну клітину і переконуємося, що жоден кулон або частина одягу не потрапила в руку або грудину. Далі кладемо зап'ястя лівої руки в центр грудної клітки, а зап'ястя іншої руки поверх вже покладеної. Переплітаємо пальці обох рук, стежачи за тим, щоб не натискати на ребра, епігастрій або нижню частину грудини потерпілого. Розташовуємо прямі руки під прямим кутом, перпендикулярно до грудини і виконуємо стискання на глибину 4-5 см. Виконуйте компресії зі швидкістю 100 за хвилину. Після завершення 30 натискань на грудну клітку почніть відкривати дихальні шляхи, нахиляючи голову і піднімаючи щелепу. Тримайте крила носа пацієнта щільно притиснутими вказівним і великим пальцями руки до його чола, а рот тримайте злегка відкритим, щелепу піднятою. Пам'ятайте, що контакт зі слиною або кров'ю потерпілого може бути небезпечним, тому завжди використовуйте одноразові маски для штучного дихання, які є в кожній аптечці. Якщо у вас немає маски для штучного дихання, виконуйте серцево-легеневу реанімацію без неї. Зробіть звичайний вдих, обхопіть ротом рот потерпілого і перевірте, чи немає витоку повітря. Повільно нагнітайте повітря протягом приблизно 1 секунди, перевіряючи, чи піднімається грудна клітка потерпілого. Пам'ятайте, що вдихайте лише стільки повітря, скільки може поміститися у ваших легенях, не роблячи глибоких вдихів. Потім на видиху перевіряємо, чи не опускається грудна клітка потерпілого. Знову набираємо повітря і впускаємо його в рот потерпілого. Потім знову розміщуємо руки в правильному положенні на грудині і виконуємо ще 30 натискань на грудну клітку. Продовжуйте компресії грудної клітки і рятувальні вдихи у співвідношенні 30 до 2. Якщо перший рятувальний вдих не піднімає грудну клітку, як при нормальному диханні, зробіть наступне. Загляньте в рот потерпілого і видаліть будь-які видимі сторонні предмети. Перевірте правильність нахилу голови догори і підняття щелепи.
Не робіть більше двох спроб вентиляції щоразу, перш ніж переходити до наступного стискання грудної клітки. Пам'ятайте, що найважливішою частиною серцево-легеневої реанімації є натискання на грудну клітку, а не штучне дихання. Тому ми повинні зосередитися на тому, щоб виконувати їх якомога точніше. Припинити серцево-легеневу реанімацію можна лише в таких випадках: приїзд швидкої допомоги, покращення стану потерпілого, наша фізична втома або загроза безпеці.